Міттендрін. Погляд із середини. Фух.
Geschafft.
Допхав.
Ach, ihr auch hier?
А ви теж тут?
Wollt ihr womöglich die Sendung mittendrin sehen im Dings, im Z D F?
Може, ви вже хочете дивитися передачу?
Ganz leicht.
Нічого не вийде.
Auf jeden Fall zu früh, weil ich bin ja noch gar nicht da.
Принаймні ще занадто рано, бо я ще не приїхав.
Das heißt, ich bin schon da, aber ich bin noch, noch hier.
Тобто я приїхав, але тільки сюди.
Ich muss erst hin zu meinem Einsatzort, nicht?
А мені ще треба дістатися до місця роботи.
Und das kann noch dauern, denn ich habe kein Benzin mehr.
А на це ще потрібен час.
Na nu, da läuft nicht.
Бо в мене скінчився бензин. Ну ось не тече, може вимкнуто?
Klemmt da was? Ach, der sieht mal wieder nichts in seinem Aquarium.
Він навіть не бачить нічого в своєму акваріумі.
Schalten Sie doch mal bitte ein.
Увімкніть, будь ласка.
Ha? Ja, früher war der Service besser, da stand der hier draußen.
Раніше сервіс був кращим, тоді технік стояв тут, на дворі.
Normales Aus, müssen Sie ein bisschen warten, kommt jetzt wieder rein.
Нормальний закінчився, вам доведеться трошки почекати. Скоро мають підвезти.
Oder nehmen Sie doch was anderes.
Або візьміть якийсь інший.
Nehmen Sie was anderes.
Візьміть якийсь інший, як дотепно.
Witzbold. Ja. Bleifrei, super will ich nicht, ist mir zu teuer, aber ich brauche bleifrei, denn äh, ich habe einen Kat im Wagen.
Супер без свинцю я не хочу. Для мене це занадто дорого. Але мені потрібен бензин без свинцю, бо в мене в машині встановлено спеціальний пристрій.
Wisst ihr, so ein Ding, äh, was die Auspuffgase ein bisschen sauberer macht. Ja, auch wirklich, nur ein bisschen.
Знаєте, така штучка, яка трошки очищує вихлопні гази.
Kommt noch genügend Dreck hinten raus. Aber immerhin, so ein Kat hilft.
Справді, тільки трошки. В повітря все одно потрапляє багато гидоти.
Und? Er braucht bleifrei.
Та все одно цей пристрій допомагає.
Naja, warte ich eben.
А для цього необхідний бензин без свинцю.
Ja, der hat's gut.
Ну от, буду чекати.
Braucht wohl super verbleicht oder Diesel.
Йому добре, для нього підійде супер зі свинцем, чи дизельне пальне, чи іще щось.
Tja, ohne diesen Stoff hier sitze ich fest.
Так, без цієї речовини я застрягну ґрунтовно.
Hab mich drauf eingerichtet. Nicht? Aber lacht nicht, ihr auch.
Мені це ясно. Але не смійтеся, ви теж.
Ihr hängt alle irgendwie an diesem Schlauch.
Ви всі тією чи тією мірою залежите від цього шланга.
Was immer ihr tut.
Що б ви робили, і вони.
Ja, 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 ihr auch.
Зараз, зараз. Звільнимо місце.
Naja, machen wir Platz. Ja, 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 ja.
Ну що ж, взагалі-то слід мати повний бак. Це необхідно. Треба ж їздити. Людині постійно кудись потрібно. Наприклад, до школи, та ще й коли дощ. Парасолька потрібна тільки щоб добігти до машини, а там уже тепло і сухо. І їде вона швидко. Ну а коли погода гарна, хочеться ще й поїхати до води з чадами і домочадцями, і з дошкою для серфінгу. І все це в авто і на ньому.
Пішки дійти ви б не змогли. Чи дійшли б хіба що ввечері. А коли їхати доводиться довше, необхідно заправлятися, логічно. Та це не проблема, заправні станції є повсюди. Навіть для літаків. Їм теж потрібен бензин, точніше керосин, причому дуже багато. Бо наш брат таки багато літає по світу, наприклад, на південь, щоб трошки відпочити. Пішки чи на віслючкові туристи б сюди ніколи не дісталися. Ні, для цього необхідний літак, а літакові необхідно багато бензину. А коли ми самі не літаємо, то літаки літають для нас. Ось, будь ласка, вантажний літак привіз екзотичні ківі з Нової Зеландії, папаї з Південної Америки, усе прямим рейсом і усе свіже, продається в крамниці за рогом. А це я вам скажу вже дещо. А якщо везуть не літаками, то тоді автомобілями по автобану, огірки з Іспанії чи Греції. Вони в дорозі вже три дні, і при цьому, звичайно ж, витрачається купа бензину, дизельного пального. Так, на кожен огірок десь по два літри. Разом набирається немало. У дорозі завжди багато вантажівок і багато фруктів. А ці огірки коштують уже чотири літри дизельного пального. Ні. Не тому, що їх здалеку везли, вони з Голландії, а тому, що вони росли тут, у теплицях. Чи вони смачні? Ну так, про це можна сперечатися, але тут всередині вони ростуть буйно, бо тут їм тепло протягом усього року. Коли взимку стає холодно, то ця сигналізація вмикає тривогу, і для огірків вмикається опалення. Паливо з нафти – це логічно. Отже, огірки споживають нафту не буквально, звичайно. Але, будь ласка, у такий спосіб ми маємо свіжі огірки протягом цілого року. І не лише огірки. Посеред зими ми збираємо суниці і помідори. Це ж просто розкіш, га? Ну, у нас, значить, є паливо. А оскільки воно може ще й нагрівати воду, ми можемо плавати і узимку. Навіть якщо на дворі й мороз, у нас є опалювальні установки. Вони, звичайно ж, використовують паливо. Ось якраз його привезли. А чоловік зі шлангом обслуговує не тільки басейни і теплиці. Ні, багато квартир теж опалюються нафтою. Вони теж, виходить, залежать від цього шланга. Так, рідина, яка тут тече, справді чудова. Без неї нам би часто доводилося сидіти вдома, і при цьому ми б ще й мерзли.
Чи це не фантастика, що стільки різноманітних вигод і зручностей дає нам ця штука?
Ist es nicht irre, was alles so an Bequemlichkeiten aus diesen Schläuchen da kommt? Ne? Das hier, das ist nur eine kleine Auswahl von solchen Kraftsäften.
Ось тут тільки невеличкий набір таких чарівних рідин. Причому це тільки ті, які продаються тут.
Nicht? Und zwar das, was die da verkaufen. Na, du denkst, das ist eine kleine Tankstelle, die haben <laughs> eben bloß Benzin.
Ви, мабуть, думаєте, це маленька заправна станція, у них є тільки бензин.
Ha, was die alles haben, die haben super mit Blei, super ohne Blei, super plus, normal, ohne Blei, nee, haben sie gerade nicht, muss ich noch warten.
Ні, чого в них тільки нема? Супер зі свинцем, супер без свинцю, супер плюс, нормальний без свинцю. А ні, цього якраз немає, я ще маю чекати.
Zweitaktöl und Diesel.
Двотактна суміш і дизельне пальне.
Eigentlich ist das hier eingemachte Energie.
По суті, все це законсервована енергія.
Nicht? Ja, wie bei meiner Oma im Keller, das Eingemachte, nicht?
Так як колись були консерви у моєї бабусі в льосі.
Da waren die Kirschen und die Birnen drin vom letzten Sommer.
Там були черешні, груші ще з минулого літа, а тут законсервована сила.
Und hier ist Kraft. Auch irgendwie eingemacht.
Ну так, але й це ще не все.
Ne? Ja, und da gibt's ja noch mehr.
Є ще двотактні мастила для мопедів, мастила для мотоциклів, зимові мастила, літні мастила, мастила для турбін.
Ja? Zweitaktöle für Mopeds, Motorradöle, Winteröle, Sommeröle, Hochleistungs-Turboöle, was weiß ich.
Що вам сказати, це рідини, які не дають нам зупинитися.
Das sind die Säfte, die uns in Bewegung halten. Ne? Ja?
Обслуга?
Ja.
Як проїхати на Геркулесштрасе?
Herkulesstraße, na die ist gleich hier, obwohl mit dem Auto ist ein bisschen kompliziert.
Геркулесштрасе? А, вона тут поряд. Хоча на машині дещо складно буде.
Da müssen wir die Hauptstraße runter bis zur ersten Ampel, dann zweimal rechts und dann wieder links.
Ви повинні проїхати по головній вулиці до першого світлофора, а потім двічі праворуч і ще раз ліворуч. Однак ви можете...
Ähm,
Дякую, дякую, досить, дякую.
ja, äh, wo war ich stehen geblieben?
Ну ось, на чому я зупинився?
Äh, ja, die eingemachten Energien.
Так. Законсервована енергія.
Das ist doch toll, nicht?
Це ж просто прекрасно.
Schnell und bequem kommt man von hier nach da.
Швидко і зручно добираєшся з одного місця в інше.
Ist bloß blöd, wenn kein Sprit da ist, ne?
Яка дурниця, що в них нема бензину?
Wo ist denn dieser Tanklaster?
Де ж цей бензовоз?
Das ist, das. Da merke ich mal, wie ich abhängig geworden bin vom Auto.
Тепер я бачу, наскільки я став залежним від свого авто.
Nicht? Wenn ich irgendwo hin will, und ich will dauernd irgendwo hin, dann will ich da schnell hin.
Коли я кудись хочу поїхати, а я постійно хочу, то я туди хочу потрапити швидко, негайно.
Sofort. Mit dem Schreibtisch. <laughs> Ich denke gerade dran, wie das vor ein paar hundert Jahren war.
І з письмовим столом.
Wenn da einer in die nächste Stadt wollte, das war eine Unternehmung, eine Weltreise.
Я саме думаю, а як же воно було десь років двісті тому? Коли хтось тоді хотів поїхати до сусіднього міста, то це була ціла пригода, навколосвітня подорож, і тривало це довго.
Das hat gedauert. Wir dagegen, wir klemmen uns hinter das Lenkrad, drücken aufs Gas und wir sind da. Ganz flexibel, kein Problem.
Ми ж сідаємо за кермо, натискаємо на газ, і ось ми вже тут.
<laughs> Ja, ich frage mich, wie die Leute früher das ausgehalten haben, ohne Auto und so.
Дуже зручно, ніяких проблем. От я запитую себе, як люди раніше могли це витримати? Ну так, у них були карети. Не у всіх, звичайно, тільки у найзнатніших. В усякому разі, у короля. Так і він міг, коли забажає, кататися навколо свого палацу, відвідувати своїх підданих. Ну так, занадто зручно йому, звичайно, не було. І занадто швидко також. Я гадаю, десь так кілометрів з п'ять за годину. Але ж колись все одно треба було вибратися й до сусіднього міста. Наприклад, восени, коли з півдня на базар привозили виноград. Ось, будь ласка. А, знову трясе. Ні, їсти можна буде тільки вдома. Але це ще не скоро. Бо, ах, виникли труднощі з транспортом. Так, а тут тебе ще й обганяють пішоходи.
Ну, нарешті вдома, біля розпеченого каміна. Ну, припустімо, він давав не тільки тепло, але король був уже щасливим, що йому не холодно. Якби йому хтось пообіцяв ось таке, щось, що гріє і не дає диму, то він, мабуть, віддав би за це пів королівства.